Китайська присутність, як би ви оцінили?
Дати. Є. Не така, напевно, активна, як в Африці. Тому що в Африці там ти от прям розумієш, що тут все зрозуміло.
Ну
А тут вона проектова, і такі проекти, ну, якісь якби непрості. Ми були в одному, там, де гала-вечеря відбувалася, це такі великі, як у нас МВЦ, але за містом, і він величезний, втричі більше. А через дорогу будують величезне спортивне містечко для проведення азіатських ігор. Це будують китайці повністю. Там все в китайських ідентиці, якби, банера, там все так далі. Але це такий об'єкт, який буде потім якорем на дуже, ну, дуже цікавий такий, тому що там зможуть його використовувати і різні команди для зборів, для спортивної цієї штуки, різні чемпіонати потім проводити, там же гольф-поле вони збираються будувати. Тобто от вони, от, я так розумію, що такі великі проекти інфраструктурні, да, вони, напевно, залучають китайський капітал, але знов-таки там мідний кластер, наскільки я зрозумів, він з різних шляхів інвестується.
Ну так.